Одним із перших на місце ліквідації надзвичайної події прибуває пожежний підрозділ на чолі з начальником караулу. Завдяки його рішучим та чітким діям особовий склад караулу здійснює оперативне реагування.
Наш герой працює в одній з пожежних частин міста. Детальніше про його роботу далі у сюжеті.
В наші обов'язки входить це гасіння пожеж, ліквідація наслідків, також це допомога населенню, також під час війни це допомога людям під час ракетних обстрілів. Так, змінилась робота, специфіки, дуже багато стало виїздов зв'язаних, пов'язаних з ракетними обстрілами. Також багато появилося, виїжджаємо на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів. Також більше стало зв'язано з обстрілами від Російської Федерації. В першу чергу, да, ми повинні впевнитися, що немає загрози людям. Проводимо розвідку, на, щоб не було, не було людей під завалами. Ми проводили також роботи, було так само надано допомогу людям, доставали з-під завалів людей. Все ще в самому початку війни були такі моменти, коли надавали допомогу і діставали людей з-під завалів. Кожен виїзд, який стосувався саме ракетних обстрілів, кожен виїзд по-своєму, він якось запам'ятовується. Там, де є допомога дітям, коли дітей виносимо, да? Там, де люди похилого віку, так само виносимо. І кожен по-своєму він окремий, так що вони всі запам'ятовуються. Професію я обрав, мабуть, це ще з маличу. Дуже була така мрія працювати в Де Ес Ен Ес. На той момент ще просто бути пожежним. Після першого вищого, вищої освіти я зразу ж поступив на, на службу в Де Ес Ен Ес і десь через місяць зараз зразу ж поступив до вищого навчального закладу і отримав спеціальне, спеціальну освіту. Під час війни я якраз був на сесії в місті Харків з хлопцями, і ми зразу, коли почались обстріли, бо вони, ну, як і по всій Україні, були масштабні, а там, мабуть, вони були найсильніші. Ми зразу зібрали сумки з хлопцями і вирішили їхати додому в Запоріжжя. І зразу ж поїхали до Запоріжжя. І вже на наступний день у нас вже був посилений варіант несення служби, і ми всі заступили на, на службу.
Окупаційні війська мінують все навкруги, тим самим наражають на небезпеку цивільне населення.
Про різновиди протипіхотних мін та першочергові дії у разі їх виявлення далі у сюжеті.
Протипіхотні міни – це інженерні боєприпаси, які призначені для ураження живої сили противника фугасним методом або осколочним. Міни бувають випригуючі, направленої дії або встановлені в ґрунт. Небезпека інженерних боєприпасів полягає в тому, що їх важко знайти, ворог їх добре встановлює, ховає. На одному квадратному метрі може бути по п'ять, по десять мін протипіхотних. Ну, наприклад, випригуюча міна О З М сімдесят два встановлюється на розтяжку. Людина, коли чіпляє розтяжку, то в долі секунди міна випригує і смертельне ураження несе до ста метрів вокруг. В Запорізькій області нам не зустрічалося ще, військовим дуже багато зустрічалося. Нам зустрічалися протипіхотні міни, коли ми працювали на деокупованих територіях Херсонської, Харківської, Донецької, Київської області. Там багато дуже. Миколаївської області. В Миколаївській області багато П М Н чотири, в Херсонській П М Н два багато. Бажано всі інженерні боєприпаси знищувати на місці, тому що вони можуть, можуть і встановлюють з мінами-ловушками, тому що для безпеки саперів все знищувати на місці. Накладним зарядом знищувати контрольованим підривом. У разі виявлення підозрілого предмету ні в якому разі його не чіпати, не перевертати, не розбирати. Бажано відмаркувати територію та подзвонити в сто один, сто два, чекати приїзду піротехніків.
Невдовзі свято Водохреща, а отже люди масово відвідуватимуть водні об'єкти.
Тож, як уникнути переохолодження та обмороження, розповість наш фахівець у наступній рубриці.
Обмороження – це пошкодження тканин організму людини внаслідок переохолодження, яке призводить до тривалого погіршення стану здоров'я людини. Обмороження можуть ставатися при температурах мінус десять, мінус двадцять градусів за Цельсієм, але за умови сильного вітру або підвищеної вологості обмороження можуть, можуть ставатися навіть восені та навесні. Яким чином можна запобігти виникненню обмороження? По-перше, в холодні пори року потрібно вдягатися відповідно до сезону. Тобто, якщо на вулиці температура повітря нижче нуля градусів за Цельсієм, обов'язково потрібно вдягати теплі речі, рукавиці та шапки. По-друге, що є важливим, перед тривалим перебуванням на відкритому повітрі взимку необхідно пам'ятати, що організму потрібні додаткові запаси енергії. Тому перед виходом на відкрите повітря, якщо ви плануєте знаходитися не менше двох годин на вулиці, необхідно якимось чином поїсти. Це дозволить вашому організму накопити запаси енергії, які будуть витрачатися на обігрів вашого тіла. Як запобігти обмороженню або переохолодженню у побуті? По-перше, це стосується дітей віком до десяти років або людей похилого віку, бо через фізіологічні особливості їх організмів в них є підвищений ризик до переохолодження та обмороження. Перебування дітей до десяти років потрібно обмежити не більше, ніж двадцять п'ять-тридцять годин на відкритому повітрі. Після того, як дитина зійшла, зайшла додому, необхідно освідчитись у тому, що в неї нема е, явних ознак переохолодження або обмороження, і обов'язково дати дитині тепле, теплі напої. Що стосується людей похилого віку, також слід пам'ятати, що необхідно обмежити їх перебування на відкритому повітрі за температури нижче нуля градусів. Обов'язково слідкувати за тим, щоб людей похилого віку був відповідний одяг, щоб вони мали тепле взуття та головні убори. Люди, які мають деякі хронічні захворювання, взагалі повинні обмежувати перебування на відкритому повітрі за температури нижче мінус п'ять градусів за Цельсієм. Якщо ви побачили або відчули ознаки переохолодження або обмороження, необхідно, по-перше, одразу зайти в приміщення, яке опалюється, та намагатися зігрітися.
Яким чином поводити себе, якщо ви вже відчули, що наслідки переохолодження набули хворобливого характеру? По-перше, якщо у вас з'явилося почервоніння або побіління кінцівок, або кінчику носу, необхідно, як я вже нагадував, зайти до приміщення, що опалюється, зняти верхній одяг, оцінити повністю стан ваших кінцівок, за можливості прийняти, прийняти відповідні медичні препарати, якщо вони в наявності, або е, скористатися найпростішою, найпростішою порадою – це е, випити щонайбільше теплої рідини. Це, як я вже казав, можуть бути гарячий чай, гаряче молоко або інші гарячі напої. Після цього, як ви вже вжили таких відповідних заходів, можна провести неінтенсивне масування кінцівок і подивитися на колір шкіри після такого неінтенсивного масажування. Якщо повертається природній розовий колір шкіри, можна сказати, що вам вдалося уникнути обмороження або переохолодження, кровообіг кінцівок відновлений. Що стосується превентивних заходів щодо недопущення переохолодження, по-перше, відповідно до пори року необхідно мати взуття з теплими устілками, яке дозволить зберег-, дозволить зберігати тепло ніжніх кінцівок. Якщо у вас підвищена пітливість кінцівок, вам необхідно змінювати бавовняні шкарпетки на вовняні, тому що вовна гарно впитує е, вологу, яка виділяється під час е, перебування на відкритому повітрі. Верхній одяг повинен складатися з декілька шарів. При цьому один чи два таких шари повинні бути вільними, тобто забезпечувати циркуляцію повітря біля поверхні тіла людини. Що стосується головних уборів, шапок, необхідно зазвичай за температури нижче плюс п'ять градусів за Цельсієм обов'язково мати на голові шапку, яка дозволить зберегти тепло та запобігти переохолодженню судин голови.
Наша програма добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!